Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа. Сьогодні в Євангельському читанні ми чули про епізод життя Господа, коли Він зцілив 10 прокажених. Як ми пам'ятаємо, проказа – це була страшна хвороба. Це була хвороба, яка виганяла людину з суспільства. Це була хвороба, коли в людини на тілі появлялися такі виразки, такі рани, і людина, так би мовити, гнила заживо. Гнило її тіло, відгнивав ніс, впадали щоки. Ну, взагалі це, так би мовити, зрелище було дуже-дуже страшне. І ось такі от люди, які виходили з суспільства, тому що вона була заразна. І ось таких людей виганяли з суспільства, вони жили десь там на околицях і не могли прийти до людей. А якщо хтось десь там проходив біля них, вони ще здалека мали кричати, піднімати руки, що кричати «Прокажений, я прокажений», щоб до нього не наближалося. І ось 10 таких бідних людей, які зібралися в кучку, яких оця от хвороба, це горе, так би мовити, зблизило, тому що, як ми знаємо, чули, що там були іудеї і були самарянин. А іудеї з самарянами в звичайному житті не спілкувалися, а іудеї навпаки самарян рахували, так би мовити, дуже поганими людьми, і поспілкуватись з ними для них це було оскверніння. Так само і самаряни не ображалися на іудеїв, тому що вони до них так ставляться. І от в звичайному житті вони б ніколи б не спілкувалися. Але ми бачимо, як оця хвороба, як це горе їх зблизило, тому що вони зібралися в кучку для того, щоб хоч якось один одного утішати, один одному допомагати. І ось коли Господь проходив біля них, вони ще здалека почали кричати, що Ісусе, наставниче, помилуй нас. От як говорять отці, що це перша Ісусова молитва пролунала от саме від цих прокажених. І Господь їм сказав, що ідіть, покажіться священникам. Чому Господь так сказав? Тому що ветхозаветне священство, воно на ньому було така, так мовити, місія, воно от саме вирішувало, чи людина здорова, чи людина хвора. Якщо людина хворіла, вони давали вказівку їй уходити з суспільства, але якщо людина якимось чудом зцілювалась, людина бачила, що вже нема в неї на тілі ніяких ран, нічого не чешеться, нема ніяких плям, вона знову-таки приходила до священика, священик її ретельно оглядав і тоді давав вирок. Казав, що так людина зцілилася і дозволяв їй вже вертатися до свого звичайного життя, до своєї сім'ї. І ось Господь говорить їм таку річ, що йдіть і покажіться священникам. І ось дуже дивно, чому Господь так сказав. І ці люди послухали і пішли. Але ж вони бачили, що вони ще не здорові. Що ж їм йти показувати священнику, якщо вони ще не здорові, якщо рани ще в них були на тілі? Але ось вони проявили такий послух до Господа і пішли. І ось ідучи по дорозі, вони побачили, що вони зцілилися.
Вони побачили, що рани пропали з їхнього тіла, що вони були здорові. І ось один із них, от цей самарянин, якого іудеї вважали за нечистого, він вертається до Господа і воздає йому хвалу і славу і вдячність. Вдячність за оце його велике благодіяння. А Господь питає його: а чому ти один прийшов? Хіба вас не було 10? А де ще тих 9? Чому вони не прийшли воздати хвалу Богу? І ось, дорогі брати та сестри, ми сьогодні чули про вдячність, про те, що людина повинна бути вдячна Богу. Незрозуміло, чому ці 9 людей не вернулися до Господа. Може, вони пішли, показали священнику, принесли по Моїсеєвому закону жертву вдячності в храмі і так віддячили Богу. Але до Христа вони чомусь не повернулися, і Господь вказує на це, що вони були невдячні. Ну, можливо, вони дійсно не були вдячні, знаєте. Але ми сьогодні повинні розуміти, що кожна людина, вона повинна бути Богу вдячна за всі його благодіяння. Але, на жаль, ми зараз живемо в такий час, що ми не розуміємо навіть, які благодіяння Господь нам дає. Тому що ми зараз в наш час живемо в такому культі потреблення. Для людини благодіяння є тільки матеріальні блага. Якщо в людини матеріальних благ величезних немає, то значить людина нещаслива і Богу нема за що благодарити. І це дійсно велика біда, тому що от дійсно людей форматують, як говорять, людей розчоловічують. Так, людина перестає бути людиною, людина перестає розуміти, що є дійсне благодіяння і що є дійсне щастя. І от для людини стає щастя тільки в матеріальних речах. А якщо їх немає, то людина нещаслива і Богу немає за що благодарити. І вона не розуміє, що Богу дійсно людина має бути вдячна за багато що, за здоров'я, так, за сім'ю, за кров над головою, за те, що є їжа. І в кожної людині ці благодіяння, вони по-різному проявляються, так, в когось більше, в когось менше, це зрозуміло. Але кожна людина може зрозуміти, що вона дійсно щаслива. Так? Тому що ми зараз повинні не дивитися по сторонам, ми зараз не повинні дивитися те, що є в інших, так, як ми зараз привикли в соцсетях дивитися, як люди живуть, і потім хотіти жити так, як вони. Але ми забуваємо за самих себе, ми забуваємо за те, якими ми є, і що для нас є цінність, і що нас робить щасливо. Ми це забуваємо, а більше того, ми це і не знаємо, ми не пізнаємо, тому що ми тільки сприймаємо те, що нам нав'язують зі сторони. Тому кожна людина, вона повинна зазирнути в себе, подивитися і зрозуміти, а які мої цінності, а що мене робить щасливою, а чи Мені потрібно взагалі оце життя, яке нав'язує зараз суспільство, чи ні, чи мені абсолютно для щастя потрібні інші речі. І ось кожна людина, вона повинна от вирішити для себе і зрозуміти, і от вже йти на шляху до цього, що її дійсно робить щасливими. Так? Ось це як в тому анекдоті, що зустрілися два чоловіка, так, на рибалці. Ну, верніше, один проходив повз, а другий рибалив. І один говорить: а що ти тут стоїш, що ти тут рибалиш? Ну, мені подобається рибалка. А ти щось досяг, ти багатий, щось в тебе є, там будинки, квартири. Ну, та ні, нема в мене, що мені подобається рибалка, я рибалю. То це спочатку треба досягнути оцього, цього, цього, а потім тільки рибалити. І ось людина сама себе обманює, так? Цій людині також подобається рибалка, але вона не може собі дозволити піти на рибалку, тому що їй нав'язали, що вона має зробити то-то, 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 досягти то-то, то-то, заробити на то, на то, на то, а тільки потім вона прийде і буде насолоджуватися цією рибалкою. А інша людина розумна, вона вже розуміє, що їй це подобається, і вже йде і рибалить. Тому, дорогі брати та сестри, ми повинні дійсно розуміти, що для нас Господь робить, і які благодіяння Він для нас дає для земного життя. Ми вже не говоримо про духовне, так, про те, що Господь був на хресті заради нашого спасіння, для того, що Господь претерпів от такі муки для того, щоб явити себе людям, показати себе людям і жити серед людей. Ми вже навіть про це не говоримо, ми вже не говоримо навіть про те, що Він зробив для нашого спасіння, а говоримо хоча б про наше земне життя. І ось ми дійсно не повинні дивитись по сторонам, а розуміти, які Господь дає блага нам, тому що Господь говорить, що якщо в людини є, їй і дано буде, а якщо в людини нема, то в неї забереться те, що вона хоче мати. Про що Господь говорить? Якщо людина розуміє, що в неї є, і вона говорить: Господи, дякую тобі за це, за це, за це, за це, за це, то Господь таку вдячну людину буде і благословляти іншим. А якщо людина тільки говорить: Господи, а чому в мене нема цього, чому в мене нема цього, чому в мене нема цього, то Господь може вразумити, а якщо Господь вразумляє, Він вразумляє серйозно. Він може забрати це, що в тебе є, і ти зрозумієш: ой, а як мені було добре жити до цього, так? Не дай Бог забрати якимось здоров'ям чи ще чимось. І людина розуміє, якби мене зараз забрати цю хворобу, я була сама щаслива людина на світі. Але коли вона була здорова, вона цього не цінила, а голова її була зайнята іншими речами. Чого в мене нема того, того і того. Тому будемо розумлятись, дорогі брати та сестри, не вестися от на поводу цього світу, який дійсно форматує людей, і потім, коли він їх заформатує в оце культ потреблення, людині буде дуже важко від цього відказатися. І ось тоді людині буде дуже важко навіть і не прийняти Антихриста, тому що людині буде вибір, або вона буде жити в земних благах, або їй прийдеться від цього відмовитись, тому що вона не зможе жити в такому суспільстві, в якому буде потрібно признавати єдиного правителя як напівбога, скажімо так, тому що ми знаємо, що Антихрист буде від себе требувати божественного поклоніння. І тоді люди, які не наважаться піти з суспільства, вони будуть винуждені поклонятися йому, а це вже буде дійсно отречення від Христа. Тому будемо вразумляти зараз, будемо трізвитися зараз, щоб дійсно оце все нас не окутало земне, а ми були духовні і дійсно були вдячні Богу за ці його благодіяння, які Він нам дає. Спаси Господь за молитву. Підходьте до центральної іконки, а до Христа поклонитесь на молитву.